Ти себе уявив якимось мольбертом, що на тобі сьогодні всі малювали?
Є трохи.
Є трохи. Хто тут поставив свій автограф?
Тут найкращі гравці країни.
Хто це?
Чачуа, Костенко, Крістіан Ното, Мирон Маркевич.
Так, це хто?
Це Ігор Невес.
Нічого собі, продай за 1000 гривень мені.
1000 гривень це мало.
У мене більше нема. Отже, скажи мені, будь ласка, топ-3 найкращих гравців Карпат на сьогоднішній момент.
Ігор Невес.
Раз. Це яке місце? Друге, перше, третє?
Перше.
Перше. Ну добре, йдемо по спадаючій. Друге.
Кемкін.
Третє.
Хай буде Чачуа.
Очевидний вибір, дуже очевидний. І що в тебе тут таке намальоване? Ну покажи мені.
Плакат робив.
Ти сам його робив?
Так.
Це твій улюблений гравець?
Ну, з Карпат, так.
Я тебе якраз хотіла про це запитати. Скажи мені, будь ласка, топ-3, на твою думку, найкращі гравці Карпат. Найкращі, ті, які тобі найбільше подобаються. Давай.
Ну, зараз...
Чачуа ми поняли.
Добре. Зараз третє місце, думаю, Кемкін, ну дуже себе добре проявив.
А що третє? Тут на першому Чачуа, а на друге.
Не знаю. Ну так. Друге, думаю, дуже добре грав в цьому матчі в першому таймі Ігор Невес. Робив моменти.
Ага, ну ти знаєш, в принципі, та, в принципі, заслужено.
Карпати, як для першого сезону УПЛ, грали дуже гідно, але чисто не додавили. Ще й суддя спочатку не зарахував гол Карпатам, але ще й пенальті не поставив.
І що ми з суддею зробимо?
На мило.